Мої вітання, друзі! Сьогодні перше травня. Вийшла трішки на балкон, щоб зняти садочок, трішки цієї весінньої краси. Я приблизно раз в сезон роблю таку зйомку з балкона, тому що такий гарний вигляд. Ой, чуть не впустила телефон. Тут арочка моя, бузок білий цвіте, шиловидні флокси. Вітер. Холодний вітер сьогодні зранку. Чую, пташечки співають, а там трошки далі трактор шумить. Ну і в нас тут дорога. Ми біля дороги живемо, тому тут у нас транспорт постійно туди-сюди. Трактор комусь города орить. Трошки шумно. Але пташечок чути. У мене тут живе багато пташок в садочку. Во всіх туях, во всіх туях роблять гнізда. Навіть в самшитових кущах. Ви ж бачите, які в мене самшитові кущі великі. Ось, і навіть в цих самшитових кущах пташки роблять гнізда. Уявляєте? І навіть в сосні. <laughs> Вона ж рідка сосна, вона ж не густа, але навіть в сосні намостили гнізда горлиці. Такі голуби. Ну, ось так. Тому в нас тут пташиний спів гарний.
Зранку, особливо зранку, ввечері. У мене на продаж є багато самшиту. Я вам нагадую, що в мене на продаж є багато самшиту різного. І маленького, і великого. Тому не, не бійтесь, можливо, хтось боїться купувати самшит, бо там, бо його треба обробляти. Е, ну, знаєте, з усіма рослинами бувають такі <laughs> неприємні моменти, що щось на них нападає і їх треба обробляти. Ви не бійтесь того. Якщо прийдеться, прийде такий момент і треба буде обробити, значить обробите, нічого страшного. Але самшит дуже прикрашає садок, він дає багато оцієї зелені, яка е, тримає, тримає садок в, в, в різні пори року, в різні пори року. Завдяки самшиту. Тому що якщо би не самшит, а от просто от спіреї, ну спіреї я люблю їх теж. У мене ж багато спірей японських. І Golden Princess, і Little Princess, і Альба. І ще є одна, забула назву. Ну, листочки, що падають, все. А самшит зелений, отак як туї, круглий рік і тримає форму садок взимку. Так само гарно, тому що зелені кущики стоять. Прийшла ще сюди в садочок, трішки вам ще цієї краси показати. Зараз кожен день спостерігаємо за тим, що цвіте, надивляємось і нічого не, не опускаємо, бо все перецвіте швиденько.
І вже будуть інші квіти цвісти. Тому треба ловити момент. Ой, сонечко вийшло. Дуже ярке сонце, воно то виходить, то ховається. Нарциси вже відцвітають, а їм на зміну вже зацвітають іриси маленькі, карликові. А тут ще ось цей ялівець, який яскравий теж, як фонтан. Ще можна назвати його бризги шампанського. <laughs> А лісом який чудовий. І там вже море бджілок. А тут, дивіться, яке море. Ой, я заступаю собою. Дивіться, яке море шиловидного флоксу. Так гарно. Я оцей блакитний найбільше люблю. Хоча він весь гарний. І дуже гарно поєднується з шиловидним флоксом і алісом. Трошки розбавляє кольори.
Який цей бересклет гарний. У мене є саджанці такого бересклету жовтенького. Emerald Gold, хто хоче. Дивіться, розквітає рододендрон. Такі маленькі, блакитні квіточки. Так, в мене є ось такі іриси жовтенькі. Якщо хтось хоче, можу відкопати, продати. Друзі мої, я пропоную вам, так як і у кожному відео, так і знов пропоную свої рослини. Ось в мене тут повно самшиту, брабанти в горшках, більші, менші. Навіть вже є гортензія Анабель в горшках. Бачите, це в прошлому році я горшки понасаджувала. В мене купували гортензії, кущі я викопувала. А де там що трошки відвалювалося, я садила в горшки. Ось насадила. І ось трохи є горшечків. Десь більше, десь менше. Але от є. Так що, якщо хтось буде мати бажання купити гортензію Анабель, то, будь ласочка, є в горшечках.
Так, юка, самшит, вон, повно, меншого, більшого. Оці от більші кущики такі от. Бачите, вони не дуже великі, але вони гарні такі от в мене. Таких три майже однакові. Це треба підстригти. Я просто підстригала зимою, і воно трохи було обмерло, це не страшно. Я пострижу. Ось. Ну і так плавненько переходимо сюди. Тут всього повно. Дивіться, яка, який вже гарний оцей вербейник. Такі ніжні-ніжні листочки. І такий гарний жовтий. Ну, до речі, є пару горшечків зеленого. Десь вони мені е, поставили. Може, переплутали, а може, навмисно. Пару горшечків зеленого вербейника. Він, до речі, теж симпатичний. Е, він оцей зелений, цвіт, ну, маса зелена, а квіточки в нього жовті, коли він цвіте. Теж так симпатично. А тут, дивіться, в одному горшку. І жовте, і зелене. І таких горшечків теж є вже кілька штук. Бачите? І жовте, і зелене. Одночасно. Представляєте, як класно. І таке, і таке. Два в одному. Сладка парочка. Так, ну, очіток видний. Лавандочка. Це сіянці, але вони точно так само гарно повиростають, будуть гарними великими кущами. Є одна лаванда ось така. Може, хтось хоче. Більшечка, ось така, бачите, от на одній ножці. До речі, е, зараз модно, я вже бачила, е, як формують лаванду. Так само лава, <laughs> так як от, ну, багато різних кущів формують так, щоб на, ну, ніби як на штамбі було. То так само формують і лаванду тепер. Отак от на одній високій ножці вона росте, робиться грубше з часом, а тут утворюється така шапка. Тому хто, може хтось хоче собі таку одну, от, от, от такий великий горшек, ну, така велика лаванда одна. На даний момент одна.
Так, самшиту, дивіться скільки. Плющик, оцей от плющик дуже гарний. А он там, бачите, вербейник зелений. Цей, що я казала, що зелений. Жимолості. Багато саджанців жимолості. Кому цікаво, хто хоче. Спіреї японські, принцеса Голд. Жовті, бачите? Спіреї багато в мене. Хто хоче, будь ласка. А це спірея е, теж японська Little принцеса. Ось так. Ось така лаванда, лаванда Ніко. Дуже гарна. А це моя лаванда, сіянці в горшках. Бачите, вони там в мене різні є. Тут трошки менші. Ось. А тут ось так більше, я там більше докупи настуляла, їх там більше вже кущиків. Ось така лаванда. Це теж така е, темна, насичена Elegance Purple. Така вона темна, гарна лаванда. І ось є ще кілька горшечків рожевої. Elegance Pink, це рожева. Є один горшечок, я вже виставляла, теж один горшечок. Я гілочку в прошлому році відрізала і поставила, вкорінила. Це бересклет крилатий. Він виростає таким, ну, такий декоративний кущ. Ви можете подивитися в інтернеті, виростає таким гарним кущиком. Так, його, ну, так само формувати, стримувати. Ну, він сам по собі такий гарний. Називається крилатий, бо ці такі гілочки в нього, я так думаю, напевно, вони як крила. І він е, на осінь стає червоний. Жовтіє спочатку, а потім червоніє. Червоне листя гарне. Ось я вам зараз покажу, який в мене, в мене більший кущик. Прийшла до цього бересклета крилатого. От такий в мене більший кущик, бачите. Тут в мене просто на купі дуже багато всього стоїть. То буду. Так, дивіться, спірейки, спірейки японські, мускарики. Е, Боже, <laughs> забула. Туї смарагд. Е, блакитні ялівці. Так, йдемо далі.
В мене навіть вже такий во є чистець. Кілька горшечків, може хтось хоче. Жимолость, спірейка. Е, оця спірейку я забула, як вона називається. Я згадаю, потім напишу. Бачите, теж в мене є кілька горшечків. Це така карликова спірейка. Вона трошки відрізняється. Бачите, оця така лимонно-жовта принцеса Голд. А ця трошки інакша, трошки листочки, як то оранжеві, червон... із червоненьким на кінчиках. Так, ще одна є е, спірея Вангута Голд Фонтан. Одна. Так, очітки. Очітки скельний, помилковий, е, Вероніка ще є, обрієта є, е, є пару стаканчиків дзвіночка карпатського. Е, це живучка. Дивіться, яка гарна. Яка гарна живучка. Так, молодило. Е, гортензія Анабель. Ще в горшках. Я вже вам тільки що показувала, і ось ще є. Так. Е, дерен. Ось. Поки що бачу один горшочок, але десь в мене, по-моєму, ще були. Так. Спірея японська Літл Принцеса. Е, форзиція, саджанці форзиції і сантоліна зелена. Так, мабуть, що ну, флокс, флокс малиновий. І ще ось горшечок навіть є такий світло-рожевий. Ні, два горшечка. Два горшечка світло-рожевого. Так, все, шановні жіночки, все розказала. Поки, поки що все. Поки що все. Все. Всього вам доброго. Ой, сонце дуже. Всього вам доброго і до зустрічі. Зустрінемось. Всім па-па. Світлана, добрий вечір. Збираю вашу посилочку. Ось всі рослинки, які ви замовили. Матрикарія. Сім горшечків. Шиловидний флокс блакитний. Дельфініум п'ять горшечків. Спірея Вангута Голд Фонтан два горшечка і бруслина Емеральд Голд два горшечка. Вероніка лежача Сім горшечків. І лаванда Ніко два горшечка. Все, все пакую. Так, ну ось, Світлана, я вже спакувала. Все спаковано. Все. Так, Світлана, все, посилка ваша зібрана. Завтра зранку поїде. Будете зустрічати.